О-оу. Здається, я зробив щось неправильно.
Втрачено зв'язок із стабілізатором темної матерії. Щоб уникнути колапсу, Земля буде розділена через три, дві, одну.
Привіт, Лютецію. Тобі подобається книга, яку я тобі дав?
Так, вона чудова. Дякую, тату.
Я радий, що тобі подобається.
Що за книга?
Безкінечна історія.
Це як фільм?
Ні, вона буквально безкінечна. А ще, коли її читаю, то ніби і справді перебуваю у фентезі світі. А моя уява робить персонажів схожих на реальних. Паладина Омніуса я уявляю як сержанта українську силу.
Задрот.
М? Що ти сказав? Не смій казати нічого поганого про Лютеція, інакше перетворю тебе на муху, яка жере лайно.
Тату, ти трохи перегинаєш.
Маєш рацію, синку. Піду вчити студентів робити космічні штуки.
Що це в біса було?
Не знаю, але він вже місяць такий турботливий. Питання з зірочкою. Як не ходити на пари і при цьому не отримувати пропуски?
Ну, я постійно ламаю над цим собі голову.
У вас вже була така штука, яка створювала ваші голограми.
Вона ожила, і Лютецій її знищив.
Я просто завантажив його не в ту антенну. Гаразд, придумайте, як мені не ходити на пари, і бажано сьогодні.
Скільки платиш?
Скільки платиш?
А?
Ми ж одногрупники. Невже ми не маємо допомагати один одному просто так?
Тут кожен сам за себе.
Остап Чупарський, негайно підійдіть у кабінет ректора.
М?
Остап Чупарський, негайно підійдіть у кабінет ректора. Так, напевно, потрібен легкий шантаж. Інакше тебе відраховано. І візьми когось, кому довіряєш. Це важливо. Сюди не можна заходити.
Але ви мене викликали.
А, це ти, мій онук.
Чекайте, що? Ні, у нас просто прізвища однакові.
У вас підборіддя схожі.
Слухай сюди, той во, університет у небезпеці. Невідомий сигнал розділив нашу землю на три світи, і лише ця шапка з фольги захищає мене від нього.
Ви говорите про паралельні реальності?
Скоріш це три землі, одна в одній, але принцип той самий. У тебе розумна подруга. Це доведе, що я не божевільний.
Що ти змінив? Що це нахрен було?
Тих, кого не було на землі під час поділу, не розділило по своїх світах і могло закинути не у той світ.
Хочете сказати, у мені зараз три мої версії?
Твоя подруга швидко все розуміє.
Діду, ти що, нариваєшся, га?
Нюхом чув, що знайду золото. Ми це виправимо і отримаємо привілей не ходити на пари.
Проблема не лише у тому, що землі розділені. Джерело сигналу маніпулює реальністю, і, схоже, професор Мурштейко частина цього сигналу. Я занадто старий, щоб рятувати університет. Але оскільки є ще один Чупарський, то я можу довірити тобі врятувати усіх.
Якщо ви маєте на увазі, що ми родичі, то я не...
Саме так, порятунок світу у нас у крові.
Ех, тільки тому, що з Мурштейком щось не так.
Говориш не як Чупарський.
Бо... Добре, кажіть вже, що треба.
Знайти справжнього мурштейка і джерело дивного сигналу в інших світах, правильно?
От вона говорить як Чупарський.
Слухай, старий, я зараз передумаю.
Можете не шукати Мурштейка. Він тут.
Ага. Ольга захищає мене. Я знищу землю, щоб...
Хух, я в безпеці.
Я взагалі не планував переміщати тебе до мертвого світу, тому чекаю на парах без запізнень.
От і допомагай після такого людям. М. Хм. Роми Руденка забагато не буває.
Ми живі? А! О!
О, ми що, у пеклі? Мама казала, що я попаду до нього за перегляд порно.
А? Це місце мені знайоме. Я, типу, подорожував у часі. І тоді інша моя версія на цій землі невдало змінила минуле, через що з'явилися зомбі.
Диви, рука професора! Мені інколи здається, що вона жива. М?
А де сам професор? Це пристрої для переміщення землями. Я зрозумів, земля ж одна в одній. Виходить, при синхронізації змінюється лише земля один, а інші, типу, як застрягають у часі.
Хтось добряче постарався, щоб знищити людство.
Бля, чувак, кажу ж, це була інша моя версія. Коротше, я думаю, що рука нам натякає, що професор зараз десь на землі два.
Ну то погнали!
Хм.
Вітаю, Рома Руденко! Я Рома Руденко з Всесвіту Прайм. Інший всесвіт. Чи може це крінжовий сон, де я хочу сам себе? А, ні, це точно не сон. І ти мене не приваблюєш. Я маю пропозицію, від якої ти не відмовишся. Ходити на пари по черзі. А? Таким чином ми зменшимо час перебування в університеті наполовину для кожного з нас. Хм, краще б взагалі не ходити на пари. Але це теж непогано.
Ха, тут якось яскравіше.
О, ти диви, сержант Українська сила!
Омніусе, ми мусимо захистити Академію магії від короля смерті.
Я битимусь до останнього, принце Лютеціус.
Цей магічний бар'єр не захистить вас. Випускайте чудовиська.
Це демонічний циклоп.
Яйцедуб, сержант Українська сила. Тобі не здається, що ми...
Ану, чекай, не кажи. Ми...
Ми у книзі Лютеція.
Ми у книзі Лютеція, я теж про це думав.
Що ви тут робите?
Знаєш, хотів би запитати те саме.
Заховайтеся до кінця битви.
Я гадав, паралельні всесвіти мають відрізнятися, але тут все те саме. Хм. Ну добре, у мене лисий качок ще декан.
Тепер їх двоє. Мені негайно потрібна відпустка.
Відвідайте Аргентину, там уже давно відпочивають ваші друзі по партії.
Ах ти ж мале гівно!
З ким ви розмовляєте, пане Гіндерштайгер? Я тут лише один.
Ах ви! О, о, о.
<laughs> А ти веселий. Ти теж.
О, господи, він дружить сам із собою.
М. Завжди думав, що мати друга – це тупо. Хм. Скоро почнеться пара, краще не запізнись на неї. Ти щось поплутав. Я запропонував ідею, тому я перший буду вихідний. Ну, це твій світ, і тобі цього більше треба. Я взагалі можу не ходити на пари. А й справді, якщо я сьогодні не вихідний, то я завжди буду вихідний. Здається, у цьому світі є місце лише для одного Роми Руденка. Якщо не підеш на пару, втратиш можливість ходити по черзі. Даю три штуки, якщо віддубасите цього чмошника. Даю три штуки, якщо захистите мене. Хм, будемо битися? Ну давай, нападай. Ти давай нападай. О, зараз як нападу. Я готовий, давай. Вже не терпиться почати бійку. Я почну її перший.
Гадаю, магічний бар'єр затримає це чудовисько на дві години. Або дві секунди.
Глімбусе, готуйся чаклувати.
Е, так, звісно.
У ремеслі руйнування я славу здобув. Перемога усяка приумножить силу мою.
Ти не на ту нарвався! Мене ще ніхто ніколи не здолав. Так і думала, що ти злякаєшся, слабак.
Я захищу принца Лютеціуса.
Глімбусе, застосуй магію, щоб зупинити його.
Е, так. Магічна магія. Зупинення об'єкта.
Зараз не час для жартів. Давай нормальне заклинання.
Стінус Снігулус.
О, точно, Стінус Снігулус.
Розвій міраж, створений фоліантом у істинному світі.
Я не розумію твоїх загадок, страховисько.
А, порожньоголовий кавалок екскременту.
Та ну!
Твоє чудовисько не допомогло тобі, королю смерті. Академія магії тепер має час, щоб знайти заклинання проти армії мертвих.
Пихатий покидьок ігнорує вас. Нехай тікають. А ця битва гідна того, щоб налигатися у таверні.
Ти правий, Омніусе.
Браво, сержант Українська сила, ти, як завжди, чудово зіграв свою роль.
Взагалі-то мене звати...
Байдуже. Ти!
М?
Жахливо, нуль Ді Капріо з десяти. Ще й слова забув.
Я... я просто...
Він же старий маг. Погана пам'ять – це така особливість персонажа, правда ж?
В акторстві імпровізація – ознака вищої майстерності, а не те, що актор провтикав вивчити текст.
Годі! Поверни все як було! Я готовий знову ходити на роботу та страждати, що не реалізував себе до тридцяти. Я лише хороший продавець морозива для цього пацана!
Лютецій, уявляю вас цими персонажами, тож не змушуйте мене робити з вами щось гірше.
Я хотіла потрапити у пекло, але з демонами та вічними муками.
То що тут сталося?
І тому третя частина сержанта моя улюблена. Дасте автограф.
Ненавиджу задротів на мої фільми.
Я гадаю, Лютецій завантажив голограму в антенну, яка пов'язана із машиною часу професора, що й розділило Землю на три версії.
Проблема в тому, що антена одразу зникла, як все змінилося.
Він міг перетворити її на банан. Я б не шукала її серед бананів.
Вона мусить існувати як антена, або щось, що випромінює сигнал.
Винуватців паноптикуму жаху підкинула доля сюда. Обох чекає кара страшна. Остапа та Андрієнка усе це вина.
Я щось не допер, що він сказав, але бентежить, що там були наші імена. То дасте автограф?
Ні. Він питає, як ви потрапили у наш світ.
Ця штука дозволяє переміщатися між реальностями.
М? Я теж про це подумав.
Як ти його розумієш?
Для успішного актора всі звучать, наче пердіж. Слухай, ти хотів автограф. Давай я нашкрябаю тобі його на цій штуці.
О, крутяк!
Кажете, ця штука дозволить звалити звідси?
Це лише одноосібний переміщувач. А ми шукаємо рішення, щоб цей фантазійний світ зник для всіх. Антена — це книга Лютеція.
Ви створили голограму, тож вам з нею розбиратися.
Б Б К якого біса?
Ти няшна лучниця, а я сраний кам'яний голем. Я хочу звалити звідси.
Так, без паніки, я його дістану.
Вже не вперше Чупарського вина. Як втекти з в'язниці мрій школяра?
Я не сильний у віршах!
Нарешті.
Професор Мурштейко?
Де?
Що тут відбувається? Ості, знищ книгу. Ти. Це надовго його не затримає. Срана фольга.
М? Будь ласка, не треба перетворювати моє прекрасне обличчя на дупу.
Не даш хлопцю знищити книгу, залишишся у тому світі назавжди.
Тут має бути кнопка скасування. Що за нахрін? М? Хух. Що за хрінь тут коїться? Цей покидьок намагається мене вбити. А ти хотів, щоб ми знову стали однією людиною. Послухайте, у мене є суперкрута ідея. Оскільки нас троє, ми можемо по черзі ходити на пари. Чудово, підеш перший на пару. Я подав ідею, тому йду останній. Ніхто не хоче йти перший. Тож має залишитись лише один Рома Руденко. Ну, тоді це буду я. Я гадав, ми усі не пройшли психіатра, щоб мати дозвіл на зброю. Ну, до того, як тут з'явитися, я був на Житомирській конференції, де була стрілянина.
М? Е? Класична сцена, хто швидше схопить зброю. О. А? Рома Руденко непереможний!
А зараз я начаклую.
Сержант Українська сила!
Здрисни, гівно мале. Треба було у фільмах хоч інколи бігати самому, а не використовувати дублера.
Хто хоче автограф від сержанта Українська сила?
А можна автограф?
Трясця, добре. На цицьках безкоштовно, решта по двісті гривень.
Який у нас план?
Тікати і сподіватися, що Ості впорається.
А якщо ні? О.
Тоді срак на обличчі буде замало.
Якби Лютецій дізнався, що ти робиш, йому би це не сподобалося.
Тому він не дізнається, але буде щасливий, бо я для нього кращий друг та батько.
Слухай мене, друзі, я тусуюся з ним лише щоб списувати.
Я зроблю все заради свого творця.
Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, потом. М?
Лютецій, дай свою книгу.
Трохи пізніше, я лише почав читати.
Світ, який ти читаєш, справжній, як інша реальність.
Вау! Це ж неймовірно!
Чувак, ти серйозно в це повіриш?
Ей, ти не допомагаєш.
А ти правий. Знаєш, я не поведусь на цей прикол.
Ех, гаразд, я дам сто п'ятдесят п'ять гривень і півпачки жуйки е- і кепс Чукемона. Боже, як довго я ношу ці штані.
М, добре, я обираю Чукемона. Хм. М?
Не рухайся.
Паладин Омніус! Фентезі світ існує!
Завали задрот, а ти кидай книгу.
Як скажеш.
Моя книга!
Га? Ості знищив книгу. О, ні, я не помру. А? Книга другорядна антена для вашого світу. Сигнал випромінює цей робот.
Мушу вставити сюди свої п'ять копійок. Технічно тебе створив я з Ості, а Лютецій лише вмикав тебе на парах.
Ну, це мало що змінює, він дав мені це тіло. А? А де? Де твоя рука? Оскільки ти мій робот, то рука може тебе вимкнути. Що?
Ого.
Професоре, сподіваюся, ви як слід покараєте за це Лютеція.
Я синхронізував всі три землі людей з їхніми версіями, тож вони навіть не знають, що були розділені.
Це означає, що всі ті люди у фентезі і зомбі-землі, типу як поставлені на паузу у часі?
Саме так.
У мене тут питання. Як сигнал з антени зумів перетворити усе на фентезі реальність?
Щоб це пояснити, доведеться вислухати двогодинну лекцію про темну матерію.
Фух, пронесло.
О, ви живі? Виходить, ви все виправили. Скажете ректору, що я вам допоміг.
Не думаю, що він дозволить не ходити на пари.
Чупарський?
Пане Яйцедуб?
Вас що, повернули на роботу?
За те, що я врятував ректора від прибульців. Тобто неважливо, я знову декан і все. А тобі ректор передав, що пишається своїм онуком, тільки не розумію, до чого тут ти.
Слухай, чуваче, нам треба якось дізнатися, за що звільнили яйцедуба.
А ви не знаєте?
Ні.
<laughs>
Що моє беру по праву, забирайте з мого шляху. Хто проспав, той вже програв все. Як не встиг, хай не плаче тепер.
Кажете, ви були у фентезі світі, де грали роль мага, і вас покарали, перетворивши голову на дупу?
Так, а перед цим мене викрали прибульці.
Хм.
Звучить, наче я божевільний, але відчуття, наче це було по-справжньому. Я боюся, що це все може бути нереальним.
Як цікаво. А зараз ви вже не відчуваєте, що в іншій реальності?
А, я людина, а не тупа! А, стіну снігулус, стіну снігулус!